Друзі, вітаю! Сьогодні тринадцяте квітня двадцять третього року. Ми разом з Юрієм Здракою. Юра, привіт!
Привіт.
Збираємося сьогодні відвідати наше демополе в Черкаській області на базі господарства «Новий Світ-Агро» і розкажемо вам, в якому стані знаходяться наші озимі культури. Ну що, поїхали?
Поїхали.
А от ми і на полі, на полі з нашим ріпаком. Юр, розкажи, будь ласка, що ми робили восени на даному демополі і як це повпливало на перезимівлю ріпаку, і що ми, в принципі, будемо робити з ним далі.
Ну, як бачимо, на даному полі ріпак, він дуже гарно виглядає, маємо дуже хорошу густоту ріпаку. Значить, із гербіцидів ми вносили тут такі препарати, як Dual Gold у нормі один і шість, вносили Lontrel Grand уже по всходах і Фюзілад Форте проти злакових бур'янів. Після чого ми вносили наш продукт сетар у нормі нуль п'ять літрів на гектар. Як бачимо, що після сетару він дуже гарно себе почуває. Весною, а саме восьмого квітня, ми вносили такі продукти, як сетар в нормі нуль п'ять літрів на гектар, вносили карате зеон у нормі сто п'ятдесят грам на літр від прихованого хоботника і вносили наш біостимулятор антистресант Квантіс у нормі один літр на гектар.
А як будуть працювати дані препарати, ми вас будемо тримати в курсі. Приїжджати на це поле ми будемо ще не один раз, а поки пішли подивимось, як почувають наші ячмінь і пшениця. Юр, скажи, будь ласка, як твоє враження по даним культурам і що ми будемо тут вносити в подальшому?
Пшениця виглядає візуально непогано. Проявляються прояви септоріозу. На сьогоднішній час це якби нормальне явище. В подальшому, в зв'язку з вологою погодою, буде проявлятися борошниста роса. Для захисту цієї хвороби ми будемо використовувати препарат Тіл Турбо у нормі один літр на гектар. Будемо використовувати проти бур'янів продукт Твіст у нормі п'ятдесят грам на гектар і Енжіо у нормі сто вісімдесят грам на гектар.
Ну, а як спрацюють дані препарати, ми вам покажемо трохи згодом. Наразі, Юрій, я тобі дякую і до зустрічі!
До зустрічі.